Видання з диркою. Привіт! Чому жінкам така кара небесна? Житіє моє! О, смердяче. Це про маньячну секту. А тачка та на дачі, а тачка та на дачі. Ну, переможець премії телеканалу Інтер. <laughs> Фігня в асортименті. Нам з вами буде дуже весело. Нам буде весело. Люди добрі. Книжечки мене вже виживають, тому вже, бачите, бокальчики стоять якось так <laughs> скромненько. Це на Новий рік, да, це не чіпати. Це в мене, бачите, світильничок ще на блекаут. <laughs> От. Ну і виживають мене книжечки, виживають. Тому зараз будемо розбиратися, що ми будемо віддавати на Анхол. Ну і, звісно, мені дуже цікаво, чим думала, <laughs> щоб воно в мене з'явилося. Ну, перше вже такий спойлер, посуха йде першою. <laughs> Гарний трилер, ну, не знаю, по відгукам, але другий раз я його читати не буду. Хоч би перший дочитати. От, бо відгуки різні. Ну, дивіться, прям от. О, ду-ду-ду-ду-ду. Розгребла так достатньо. Тепер чекаємо, поки я <laughs> підсохне волосечко. І я вам все розкажу. Після того, як я тут перешуршала, ну так, знаєте, якщо дуже чесно, не капітально і не прям от до скрипу, до блиску, так, знаєте, з краєчку пройшлася і нарихтувала 15 книжечок, які я просто передам потім в бібліотеку на Оболонський проспект, да, бібліотека Почайна, яка все ж таки взяла на себе відповідальність, повикидала все це от совєтське наслідіє, от, і, в принципі, там залишилося тільки трошечки-трошечки українських книжечок, ну, я ж кажу, або авторів, або перекладів. Вот. Ну, ми ж, знаєте, вижимемо з цих книжечок абсолютно все. В общем, напишіть в коментарях, в яких форматах ви б хотіли ці книжечки, в общем, чи якийсь такий, знаєте, гуртовий відгук там на зробити щось таке, чи кожна книжечка окремо цікава. В общем, пишіть, як ви думаєте. Ну, перші три книжечки з цих 15 вже прочитані, це навіть відгуки на деякі є. Тому, знаєте, роботи трішечки менше. Значить, перша книжечка це Саманта Гант, "Містер Сплітфілд". Мені вона дуже-дуже сподобалася. Вже є відео на Ютубі, от тут чи тут десь буде. Це, знаєте, про, ну, знаєте, зараз скажу каряво, але, знаєте, більш точно я не можу сказати. Це про маньячну секту просто. Ну, це взагалі мене настільки курвить, коли от Христовим ім'ям прикривають Таке, знаєте, просто таку маньячину, такі знущання над адептами, таке, в общем. Ой, коротше, а тут ще й така, знаєте, містична частинка є. Тут, знаєте, мертві вертаються на землю, щоб допомогти живим. Не знаю, мені дуже сподобалася ця книжка, але другий раз я її вже читати не буду, навряд чи, знаєте, таке захочеться перечитувати, чесно вам скажу. Але книжка якісна, дуже класна, дуже прекрасна, в общем, тому хай люди читають, завезу в бібліотеку. Щось я, знаєте, дивлюсь на цей стос, в мене таке враження, що <laughs> мені треба буде, знаєте, а тачка-то на дачі, а тачка-то на дачі, ну, ой, якось буду вести, не знаю. <laughs> Так, друга книжечка. Калман Міксат "Парасолька Святого Петра". Це дуже оптимістична книжечка, це така, знаєте, вона смішна, вона така непритязательна, вона така от, ну, вона розважальна. Нічого такого прям вау в ній немає. Опять-таки, другий раз я її читати не буду. Звідки вона мене взялася? Мене зацікавила обкладинка, вона красива. І от тут вона красива, це видавництво "Знання", до речі. От, да. Якщо цю книжечку я купувала по анотації, да, а цю я купила, бо вона красива. <laughs> Не питайте. Наступна книжечка Михайла Юдовський "Наволоч", це фабула, теж є відгук, це теж така, знаєте, це він, до речі, про себе написав. Він написав, ну, такі, знаєте, побрехеньки. От коли ти сидиш, знаєте, завжди є в компанії такий собі веселун, який постійно травить якісь байки. Ну, от пан Михайло Юдовський просто взяв всі ці байки, ну, можливо, не всі, бо я подивилася, у нього багато книжок, просто і зробив книжечку, фабула її видала. Сказати, що це щось погане, ні, вона смішна, вона, в принципі, розвантажує мізки, вона чудова. На один раз просто те, що треба. Не знаю, от я, до речі, ці дві книжечки дуже б радила просто почитати, знаєте, щоб не проблемне якесь читання, тут немає такого, що тут високої моралі, якогось там сенси шукати. Це не сюди, люди, це не сюди. Вот. Далі вже не прочитані книжечки, які, я ж кажу, не знаю, в який формат, ну я їх запихну, бо, ну, треба ж, треба. Це трилер від Фоліо "Євангеліє від Люцифера". Це норвезький трилер. Да, моє улюблене це от видання з диркою. Привіт! От. Коротше, тут археолог норвезький приїздить в Києво-Печерську лавру і знаходить там якийсь манускрипт, який виявляється Євангелієм від Люцифера. Да, ну, <laughs> знаєте, я зараз Щоб не збрехала, я не пам'ятаю, там вже остаточно РПЦ вигнали чи ні. Ну, там щось віддали, щось забрали, в общем, якось не в курсі, не знаю. Ну, мені, знаєте, от вірю, якщо там було РПЦ, там могло бути і Євангеліє від Люцифера. Тому, ну, це, я так сподіваюся, знаєте, не прям щось таке велике і геніальне. Ну, такий от трилерочок у нас з вами є на почитати. В общем, а потім він піде <laughs> в світ, в люди, і хай люди читають його теж. Вот. Далі, ви вже цю книжечку бачили, це фреска Христина Лукашук, в общем, переможець премії телеканалу «Інтер». <laughs> Як вона в мене вдома з'явилася, я її купила для вас, люди. Був величезний, величезний, просто мега розпродаж в Астролябії. Я зрозуміла, що нам треба буде пореготати таким реготом реготючим. І от цю от преміальну книжечку от вона стала у мене вдома тепер жити. Ну, знаєте, якось хочеться її відправити кудись. <laughs> Не хочу казати під три чорти, но в бібліотеку. Далі <clears throat> «Драбина» Євгенія Кузнєцова. Ви знаєте, у мене був величезний аванс до Євгенії Кузнєцової, бо мені сподобалась книжка «Спитати Мієчку». Там теж не прямо щось великокультурне. Вона просто та от Мієчка, вона така мила, така затишна. Мені сподобалась атмосфера, там таке, знаєте, якесь забите село, там живе старенька бабуся, до якої приїздять горожані, її онучки дві. Ну і там, в общем, все це крутиться, мутиться, в общем, а в кінці взагалі все чудово закінчилось. Вот. Ну, вона була мила, ця історія, можливо, в настрій попала, тому я купила «Драбину». От, бачите, я вже почала її читати. Ох, знаєте, як то кажуть, я стільки не вип'ю. Це така спекуляція. Тут історія переселенців, вони там якісь, вибачте, ладно, не треба це слово казати. В общем, ну, дуже погано написано, дуже погано. Тут погано все абсолютно. Тут графоманство, тут примітивізм. Боже, я вас прошу, це просто на бомблячку, на бомблячу. В общем, я її відкладала, ви собі не уявляєте, я почала читати. Задовбалася ліпити стікери, поклала. Потім, думаю, завезу на дачу, може там, знаєте, читати буде, нема чого, візьму книжку. В общем, там вона теж не прижилась, я її повернула назад в Київ. Коротше, от вона в мене така, знаєте, багатостраждальна. В общем, треба її почитати. Я знаю, що у цієї книжки багато шанувальників. Ну, знаєте, нехай буде. Просто це Це не моя чашка чаю, в общем, я прочитаю, вам все передам, от, знаєте, заохочу вас її не читати, і потім, я ж кажу, відвезу її в бібліотеку. Я ж кажу, от, довіра вона така. <laughs> Вот. "Голос", Кристина Далчер, це антиутопія. Там взагалі, знаєте, крінжово починається з самого початку, з сексизму, що, значить, у чоловіків все добре, в общем, життя наповну, все наповну, а жінкам можна говорити лише 100 слів на добу. Якщо ти перевищив ліміт, там, коротше, тебе шибає током. Я купила цю книжку, до речі, по рекомендації блогера, не буду називати, йому сподобалось. <laughs> Вот. Но мене ще тоді, знаєте, закралось. Там не пояснюється, чому жінкам така кара небесна. В общем, ну, в общем, коротше, знаєте, я вже так дивлюсь, у нас такий вже серйозний стос на бомблячки. Тому напишіть, як ми зробимо, як нам це, чи влог бомблячки, чи просто, ну, багато бомблячок, воно просто, ну, вже не так ви, знаєте, воно не то. <laughs> Коли дуже багато солодкого, воно вже приторне. Тому буду думати, я ж кажу, як це все розкидати, щоб і все ж таки щось вічне, прекрасне і невідоме вам показувати, розказувати. Коротше, це теж у мене книжка, вона з минулого року читається, от бачите, навіть закладиночки вже немає, але є стікери, я на 38-й сторінці. В общем, тут про цей ізраїльський автор Давід Гросман, "З ким би побігати". Ну, тут історія про хлопчика, який такий самотній, звісно, ну, в школі з ним ніхто не дружить. Ну і тут така цікава історія, значить, в Ізраїлі, якщо знаходять ну, тварину якусь безпритульну, шукають господарів, а потім той господар сплачує штраф і, значить, йому вертають за це діло ну, тварину, там, неважливо яку. Вот. І, значить, там була така велика в мерії сиділа, значить, собака, і цьому хлопцю каже: "Ну, тобі зайнятися нема чим, піди, знайди, значить, віддай господарям". А він такий: "Де господар живе?" А вона така: "Ну, собака, вона ж розумна тварина, <laughs> вона тебе додому приведе". І, в общем, вони тут бігають. Ну, в общем, я закінчила читати, вже, ви знаєте, така була <clears throat> моя остання просто така нетерплялка, коли цей хлопчик забіг в православний монастир, і там якась була рехнута монахиня, в общем, яка замовляє собі по неділях піцу, і вона чомусь говорила, як якась, знаєте, наче її там з 14 століття десь відкопали, і от вона така, знаєте, от старообрядськими якимись такими от виразами, такими, знаєте, от, "житіє моє, <laughs> пес смердячий". Ну, в общем, і оце вже було мені занадто, і я відклала цю книжечку. Ну, знаєте, наберемось якихось таких книжкових сил, і все ж таки я її дочитаю. Вот. Далі теж було в "Надкуси главу", "Конкістадори", Ерік Вуяр. Це така медійна особа, він сценарист, він пише шоу, в общем, все здорово. Ну, книжка — це фігня, просто це фігня, люди. Я вже про неї казала, опять-таки, перейдіть за посиланнячком.
Подивіться, це просто крінж. Воно настільки примітивне, воно настільки недолуге, воно настільки абсурдне. В общем, ну, тут він описує, як конкістадори завойовували Південну Америку. Боже, боронь Боже, щоб це було от як. <laughs> Щоб завойовували так, як він написав. Це просто крінж, просто. Вот. Ну, треба ж дочитати. Можливо, хтось в бібліотеці, знаєте, от чекає цю книжку, от просто чекає. Вот. Це, до речі, фабула. Щось у мене от з фабулою якось не складається, не знаю. Коротше, наступна книжечка Санджай Гупта «Важкий понеділок». Начебто тут, знаєте, ніщо не передвіщає біди. Я от опять-таки кілька сторінок прочитала, знаєте, я можу помилятися, але ця книжечка написана на кшталт оцих от таких простеньких медичних серіальчиків. Знаєте, от не хаус там, да, чи щось там «Анатомія пристрасті», а саме от таких, от, знаєте, а не зробити нам серіальчик про медицину. Ну, от тут про лікарів швидкої, ну, я от почала читати десь приблизно те саме. Ну, воно розважить мене, воно розважить вас, звісно, бо що ж ви думали? Одна розважена я не хочу бути, я хочу з вами. Вот, ну, почитаємо, в принципі, я не маю нічого такого, знаєте, прям таких доколупок до медичних серіалів, навіть якщо вони не претендують на геніальність, ну, най буде, най буде. Далі, ну, далі, знаєте, весело пішло. Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки». Дуже багато, тут я не надкушувала навіть, я читала багато відгуків на цю книжечку, і я зрозуміла, що нам з вами буде дуже весело. Да. Ви ж не проти, щоб нам з вами було весело. Нам буде весело, люди добрі. Бо там теж, знаєте, Гілберт взагалі така письменниця просто на шанувальника. І, знаєте, так склались зорі, просто я не серед того числа. Ну, от, не, я не в захваті їсти, молитись і кохати, я взагалі в неї нічого мені не подобається. Ну, не моя авторка, хоча я обіцяю, до речі, за кожну цю книжку бути, знаєте, максимально неупередженою. Я не буду доколупуватись просто із-за того, що там, да, автор чи авторка якось бісить мене. Ні-ні-ні, все буде дуже, от, знаєте, просто як підрахунок голосів на виборах. <laughs> Подивимося, в якій країні. Можливо, і доколупаюсь, де і не треба. Ну, аби весело, правда? Головне ж не як було, а щоб весело слухати було. Провінціал. Це, до речі, ну, із всього цього от, <laughs> краму, це більш-менш мені подобається те, що я вже прочитала, я її теж надкушувала от, в надкуси главу. Це Олексій Філдмановський, «Провінціал». Тут описується історія одного літнього монаха, який від католицької церкви, звісно, і оці от їх браві походи, а не обратіть на всіх християн. Вот. Ну і тут він вже літній, там в якомусь Навчальному закладі вчить молодих, значить, діло праве має жити, от, і щоб очі горіли, в общем, і все. І от тут, в принципі, вся книжка — це от історія його слави. Вот. Ну, це, знаєте, із того, що я вам тільки що анонсувала із непрочитаних, це поки, знаєте, 10 із 10, якщо з цим порівнювати. Якщо з чимось іншим, ну, там вже <laughs> треба дивитись, як то кажуть. Далі, опять-таки, Елізабет Гілберт, "Місто дівчат". Та-дам! Бінго! В общем, це навіть тупіше, ніж "Суворі чоловіки", бо тут я теж надкушувала. Це, знаєте, це ржачка, сміячка, бомблячка, веселячка, в общем, називайте, <laughs> підкресли потрібне. Це фігня, просто, я ж кажу, тих 50 сторінок, що я прочитала, мені вистачило все ж таки зрозуміти, вже, знаєте, багаторічний книжковий досвід, вже, знаєте, розбираюсь, знаю, вмію, да, практикую. Коротше, <laughs> в общем, реготати вам, люди добрі, я так відчуваю, весь лютий і всю весну. Головне, щоб, знаєте, тварі всі подохли десь там на болотах. І взагалі було б круто. Вот, взагалі б ще веселіше було. Да. Ну, моя книжечка з заправки, щось вона в мене не йде. Вот. Коротше, я кажу чоловіку, мені треба, ну, під'їхати, ну, коли там, кажу, на дачу поїдемо, кажу, треба під'їхати, підзняти під цю книжку, я ж не можу її читати, ж хочу ж, ну, антуражик показати, те заправка, там, ті книжки, те все. Чоловік каже, весною. <laughs> Я так розумію, що не першу частину весни, а вже більш до травня. Вот, тому, боже. Вот, я тут, бачите, навіть прочитала 118 сторінок. Спитаєте, про що? Не скажу. Ну, про щось. Книжка про щось. Вот. Ну, в общем, не знаю, чи будуть конкретно під неї підзйомка, або ми її просто якось так завуалюємо. Просто я таких заправок не бачила в Києві. Вони якісь такі притрасові. В общем, ну ви зрозуміли, да, що це було <laughs> таке запаморочення. Вот. Коротше, це Вундеркінд Жаклін Сільвер. Це пародія, знаєте, от я робила відгук на Жагу, не пам'ятаю авторку, ну не суть, забула і добре. Так от, Жага — це пародія на сутінки. Просто настільки ліворука, настільки гівняна, настільки просто кринжова. До речі, опять-таки є, бачите, яка я молодець, у мене на все майже є відео. Коротше, так от, цей Вундеркінс — це пародія на пародію. Вот. Коротше, це пародія на Жагу, щоб ви просто <laughs> розуміли рівень цього крінжа, який от в цій книзі. Єдине, що її, ну, її нічого не виправдовує, але вона коштувала менше 100 гривень. Я не пам'ятаю, там 80 чимось чи 90, ну, плюс-мінус. Вот. Ой, коротше. <laughs> Фігня в асортименті. Далі, в принципі, да, перейдемо до нормального чогось, світлого і прекрасного. Це "Летючий шинок", це Честертон. Бачите, мені дуже сподобалось. Це, до речі, видавництво Куркуль. Мене підкупили, да. Це я купила і за ціни, да, бо, в принципі, не кожен день за 80 гривень книжка. Вот. А тут я купила і за оформлення. Ви просто подивіться. Це детективчик не дуже такої прямо складної складності. Прекрасне оформлення. Ну, в общем, мене тут все влаштувало. В принципі, я Честертона люблю слухати перед сном. Мене все влаштовує. Нічого, знаєте, претензій до пана немає. Ну, почитаю, може з'являться, а може і ні. Я ж кажу, тут у нас і на всі жанри. Далі, от передостання книжечка, це Джейн Гарпер "Посуха". Психологічний трилер. Ну, для мене, от я ж вже маю досвід, люди добрі, я вже маю досвід. Для мене, в принципі, приклад психологічного трилера — це Себастьян Фіцик "Терапія". От він у мене таке, знаєте, мирило просто. Тому буду, звісно, порівнювати, бо, ну, тут про Австралію, тут посуха прийшла в Австралію, ну і якісь, в общем, особисті проблеми на тлі цього, на тлі такій от трагедії на такому от лисі. В общем, кажуть, що це гарна книжка авторки, да, а от у неї є ще там інша, "Сила природи" називається. Там взагалі просто жахливий жах і коні зверху. Ну, давайте ми з вами тільки найкращі, тільки найкращі. Тому у нас буде психологічний трилер "Посуха". Хто читав, до речі, хоч щось з цього всього, маякніть, знаєте. <laughs> От. Що чекати і взагалі. І книжечка, яка, вона прекрасна, в мене немає до неї жодних претензій. Просто, ну, опять-таки, це та книжка, до речі, мені її донечка подарувала, і я не знаю, наскільки вона мені потрібна, ну, от, я її не буду перечитувати. Це такі книжки-одноразки. Це Аманда Лі Коу "Світло далекої зірки". Ви бачили ці книжки в магазинах. До речі, дивіться, як красиво. А, тут не виходить ціла картиночка. Вот. Я, ну, от, до речі, із всіх книжечок за цю я більше за все думаю, можливо, я її залишу, но не факт. Но не факт. Знаєте, не буду вам обіцяти. Вот тут історія трьох жінок: Марлен Дітрих, Анни Мей Вонг і Лені Ріфеншталь. От історія цих трьох жінок. Одна виїхала, ну, це в анотації, це не спойлер, одна виїхала в Америку від Гітлера, ну, це час правління Гітлера, Одна виїхала в Америку, зробила кар'єру, все в неї добре. Друга стала працювати на Гітлера. Вот. А третя, з третьою я не пам'ятаю, що сталося. Ну, в общем, теж вона щось якось не дуже яскраво себе проявила. Вот, да, виїхала Дітріх. <laughs> Вот. Коротше, ну, вот так вот. В общем, отакі, зараз я не підніму тут ці 15 книжечок, просто повірте. Коротше, оці книжечки, ці 15 книжечок будуть у нас на найближче читання. Я ж кажу, буду намагатись межувати, от, та, тут я знімала, ви думаєте, що це за стос у жінки. Це те, що я запланувала прочитати весною. Да. Ну, ще плюс оце. <laughs> Да. Плюс оце, да. Ви маєте ще побачити. Да. Я не знаю, що мені, як. Ой-ой-ой. Вот. Ладно, спораємося, все буде добре. Вот. Ну, а потім я вам зніму відео, як я їду урочисто в бібліотеку Почайна і дарую книжечки. Вот. Ну, я не думаю, що моя думка з приводу, що залишити, окрім от цієї, можливо, цю залишу. Все інше, це 100% їде на бібліотеку. Вот. Ну, от такі от намудрила плани <laughs> нам з вами. Тому запасайтесь чайочком, буде весело, буде прекрасно. Попкорн в Новусі по акції зараз. Це не реклама. Вот. Ну, так от. <laughs> Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а всі тварі повиздихнуть, повиздихнуть, як клопи від діхлофосу. Все буде добре, балуйте себе, дозволяйте собі все. <laughs> Ви у себе одна і один, і взагалі. Вот. А я вас всіх люблю, я обіймаю, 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 обіймаю. Всіх люблю.